Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в нашому випуску такі новини. Президент України Петро Порошенко підписав указ про створення Національної ради з питань антикорупційної політики як консультативно-дорадчого органу при президентові. Народні депутати провалили 7 спроб включити до порядку денного питання про визнання ОУН УПА борцями за незалежність України. Ощадбанк виступив одним з організаторів доброчинного аукціону «Мистецтво, що рятує» та виручив з продажу картин українських художників близько 5 мільйонів гривень на лікування та реабілітацію 50 героїв АТО. Бойовики покидають деякі блокпости в районі Дебальцевого. Про це повідомив на брифінгу речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Сьогодні президент України Петро Порошенко скасував святкування в Україні Дня захисника вітчизни 23 лютого і установив свято День захисника України, яке відзначатиметься щорічно 14 жовтня. Відповідний указ розміщений на сайті глави держави. Правоохоронці затримали групу мітингувальників, які брали участь у сутичках під будівлею Верховної Ради. Декілька експертів пошукової місії Нідерландів вирушили з Харкова до Донецька, де продовжуватимуть роботу на місці падіння малазійського Боїнга. Це був дайджест новин Укрінформу 14 жовтня.